Одного разу в літній сонячний день Максим сидів перед своїм ноутбуком. Він був завзятим користувачем соціальних мереж та інтернет-банкінгу. Рутина його полягала в щоденних перевірках електронної пошти, відвідуванні форумів і використанні онлайн-платежів. Максим користувався однією і тією ж самою поштою та паролем для багатьох зі своїх облікових записів. І щодня це робив, вводячи їх у відповідних полях на різних сайтах, навіть не задумуючись про можливі наслідки. Одного разу під час пошуку цікавої статті про новітні технології Максим випадково натиснув на посилання, яке відкрило підозрілий сайт. Кульмінація настала, коли на екрані з'явилось повідомлення про необхідність негайно змінити пароль до свого банківського рахунку. Ця ситуація була прикладом фішингу. Це вид шахрайства, при якому зловмисники намагаються отримати конфіденційну інформацію, таку як паролі, номери кредитних карток або особисті дані, шляхом введення потенційної жертви в оману. Зловмисники часто використовують підроблені веб-сайти, електронні листи, повідомлення в соціальних мережах або ес ем ес для вигляду легітимних джерел, що спонукає користувачів виконати певну дію, яка і призведе до розкриття їхніх особистих даних. Як захиститися від фішингу? Ну, по-перше, підозрюйте неперевірені джерела. Перевіряйте адресу сайту перед тим, як вводити свої дані. По-друге, не відкривайте підозрілі посилання. Не натискайте на посилання в електронних листах або повідомленнях, якщо ви не впевнені в їх джерелах. По-третє, не надавайте конфіденційну інформацію. Жоден легітимний сервіс не буде запитувати вас надавати паролі, номери соціального страхування чи інші особисті дані через електронну пошту або повідомлення. Використовуйте двохфакторну аутентифікацію. Включіть налаштування двохфакторної аутентифікації для своїх облікових записів. Навчіться впізнавати ознаки фішингу. Ознайомтеся з типовими підозрілими ознаками фішингових повідомлень, такими як граматичні помилки, вимоги негайної дії, ну або підозрілі посилання. І наостанок, особлива обережність з електронними листами. Велику увагу приділяйте листам, що надійшли від незнайомих або підозрілих адрес. Після цього Максим почав перевіряти джерела та більш уважно дивитись, куди він вводить особисті дані. Також він змінив паролі до всіх соціальних мереж і тепер використовує різну комбінацію коду для кожної мережі. Щоб бути захищеним, захищайся, навіть в інтернет-просторі.